Виконуємо номер 1393 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Виконай додавання і 9 прикладів. Приступаємо до виконання. Перший приклад будемо виконувати додавання стовпчик 6,9 додати 2,6. Підписуємо компоненти дії додавання один під одним так, щоб цифри одноіменних розрядів опинились одна під одною. І, відповідно, також кома одна під одною. Додаємо, незважаючи на коми. 9 додати 6 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 6 додати 2 – 8, да 1 – 9. І проставляємо кома під комою. Вийшло 9,5. Завдання друге. 9,3 додати 0,8. Знову підписали так, щоб компоненти дії додавання записувались один під одним. Цифри одноіменних розрядів опинились одна під одною і, відповідно, коми одна під одною. Додаємо, незважаючи на коми. 3 додати 8 буде 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 0, 9, да 1 – 10. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дій. Буде 10,1. Завдання третє. 8,9 додати 5 цілих. Підписуємо компоненти дії один під одним так, щоб цифри одноіменних розрядів опинились одна під одною. 5 цілих. Отже, підписуємо під цілими. Якщо не вистачає у нас десяткових знаків, то дописуємо нулі. Додаємо, не зважаючи на коми. 9 додати 0 – 9, 8 додати 5 – 13. І записуємо кому під комами компонентів дій. Буде 13,9. Завдання четверте. 15 цілих додати 7,2. 15 цілих і 7 цілих. Підписуємо 7,2.
Різна кількість десяткових знаків. На місце відсутньої цифри записуємо 0, ставимо кому і 0. Виконуємо додавання, незважаючи на коми. 0 додати 2 буде 2, 5 додати 7 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 – 2. Проставляємо кому під комами компонентів дії. Вийшло 22,2. Завдання п'яте. 4,7 додати 5,29. Поставимо 0 у сотих і виконуємо додавання, незважаючи на коми. 0 додати 9 – 9, 7 додати 2 – 9, 5 додати 4 – 9. І тепер в отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії додавання. Буде 9,99. Завдання шосте. 1,42 додати 24,1 і 24,5. Підписуємо цифри одноіменних розрядів одну під одною. І, відповідно, коми також одна під одною. Не вистачає цифр, дописуємо 0. 2 додати. Тепер виконуємо додавання, незважаючи на коми. 2 додати 0 – 2, 4 додати 5 – 9, 1 додати 4 – 5 і 2 записали. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дій. Буде 25,92. Завдання сьоме. 10,9 додати 0,309. Різна кількість десяткових знаків. На місце відсутніх розрядів записуємо нулі. Додаємо, незважаючи на коми. 0 додати 9 – 9, 0 додати 0 – 0, 9 додати 3 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали, 1 додати 0 – 1 і 1 переписали. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дій. Вийшло 11,209. Завдання восьме.
0,592 додаємо 0,83. Поставили 0, додаємо, незважаючи на коми. 2 додати 0 буде 2, 9 додати 3 буде 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 8 буде 13, да 1 – 14. 4 записали, 1 запам'ятали. 0 додати 0 – 0, да 1 – 1. І в отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дій. Буде 1,422. І завдання дев'яте. 1,723 додати 8,9. Поставили 2 нулі і додаємо, незважаючи на коми. 3 додати 0 – 3, 2 додати 0 – 2, 7 додати 9 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 8 додати 2 – 10. В отриманому результаті кому записуємо під компонентами, під комами компонентів дій. Вийшло 10,623. Ми виконали додавання. Номер 1393 виконано.